Олександр Лозбін з Липин разом із односельчанами складають перископи. Чоловік каже, готують нову партію для волонтерів, які передадуть вироби військовим у зону бойових дій.
От складаємо перископ з трьох частин. Верхнє коліно, труба, ну і приклеюємо нижнє коліно в зеркальному відображенні. І з допомогою цих двох поділок його вирівнюємо.
Труби купляють чи привозять односельці, розповідає волонтер. Деталі друкують на три де принтері.
Це принтер, на який мені люди поскидали кошти, тому на даний час він виконує функцію друкування перископів, а після війни, після нашої перемоги, я сподіваюся, що він піде в Ліпінський ліцей, в нашу школу в Ліпінах, і діти будуть на ньому робити всякі прилади, будуть навчатися. Ми маємо поки що чотири принтера, два стоїть в мене вдома і два стоїть в людей. В основному друкуємо ми вночі, от того, що вночі за світло дешевше.
За ніч на одному принтері, каже волонтер, друкує шість чи вісім колін для перископів.
Це пусті бабіни, які поставалися від філамента, ну, орієнтовно вже п'ятсот перископів вони надрукували.
За тиждень збирають усі деталі, вихідними їх склеюють.
Під велике зеркало ми даємо таку підкладку для того, щоб зеркало не билося. Це вже перископ готовий. От, він пофарбований. Ми, коли оці перископи всі поробимо, ми несемо на сусід, є Володимир, він фарбує машини для зе ес у, повністю безкоштовно цепляємо за допомогою хомутів сітки такі, во, і мені їх діти ріжуть в будинку культури. І вже, щоб не було відблиску від сонця, ставиться сітка і перископ готовий.
Виготовляти перископи почали два місяці тому, каже Олександр. Спочатку військові попросили купити кілька штук, потім зрозумів, що можуть виготовляти самі, це буде дешевше.
Це не тільки заслуга наша з Сашою, бо є багато людей, які допомагають у вільний свій час. Хтось після роботи, хтось там по неділях, так як сьогодні ми. Не соромно глянути людям потім в очі після нашої перемоги.
Допомагали майстри з Черкас, пояснювали нюанси технології та дали ескізи для друкування на три де принтері. За день планують підготувати сто перископів для військових. Волонтер показує повідомлення від майора із зе ес у.
От тут це аудіоповідомлення.
Доброго дня. Зараз будемо виходити на рубежі. Всього не можу сказати. Дуже-дуже буду вдячний, якщо буде сто двадцять штук. Це на кожну розвідгрупу хоча б одна труба. Якщо це буде зроблено, ми будемо не тільки вдячні вам, буду дякувати тому, що ми врятуємо життя нашим хлопцям, бо ці перископи можна в окопах використовувати, в боях за місто, в під'їздах, вікнах. Ну, це дуже гарна річ.
Дякуємо за вашу допомогу, за ці чудові труби розвідника, які ми застосовуємо за призначенням. За вашої допомоги ми подолаємо разом з нашими іншими воїнами, з іншими підрозділами цю погань. А ви нам допомагаєте наближити нашу перемогу. Слава Україні!
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.